Всім привіт! Вітаю вас в новому влозі. Сьогодні у нас п'ятниця. Ми знаходимося в Монреалі і мене запросила до себе моя сестра. Вона сьогодні не має коледжа свого. Тому ми проведемо цей день разом в колі сім'ї і ввечері мама з татом приєднаються, тому слідкуйте за нашим днем. Що прийшло від Маші папі на день народження? Маша хоче зараз перевірити, чи воно працює перед тим, як дарувати. У нас папа важко працює, тому він важко працює фізично, тому Маша вирішила йому купити отакий от, як він називається?
Масажер для тіла.
Масажний коврик такий. Його можна ставити на ліжко. Після роботи якраз саме те, думаю.
І оця подушка відстігується.
Ага, подушка можна відстібнути.
Да. Воно.
А вона гріється також.
Да, воно масажує і гріється.
Гріється, масаж. А це що?
То, що именно по точечкам, по точечним можна.
Ага. Ну, окей. Ну, відкривай.
Такс.
Де добре, так це в мами з папою і для Меля в бабушки з дідусем. Дивіться, на вулиці собі відпочиває. Сьогодні у нас така добра погода. Так тепло. Ну, взагалі я не знаю, скільки градусів. Але просто немає вітру і тому взагалі так класно на вулиці. Тому Маелічка приймає сонячні ванни. Такий великий, великий.
Ой, який тяжелый.
Угу.
Подушка тяжела.
Тяжкий?
Подушка, да.
Ага, подушка тільки. Та ти що?
Мне кажется, це під подушку чи на подушечку.
Класний такий, такий м'ягенький.
Не знаю, короче. Поки що поставимо так.
А, отак, да. Ну, думаю, так, да. Так логічніше.
Та сторона. Ну да, на мягенько має бути. Да.
Не ця? А де коробка?
Ні. Там ас.
Окей, все-таки іншим боком треба.
Так.
Угу, воно таке, як шкіряне прям.
Угу.
Круто, круто, круто.
Клас. Так, надіюсь, дотягнеться. І має бути.
Який тут пульт є?
Да, там пульт, щоб міняти режим.
Пульт. Плечі, спина, щось там і нога. Маша, ти в нас англічанка, що це за слово тут?
О, масируй, масируй, дивись.
Сіре?
От, пішли ще.
О, видно? Видно, так. Да. О, круто. Це на шию, шийний відділ.
Це можна. О, підігріває.
Вау, це з шалярда. З теплом. Круто.
Ми зараз спробуємо на цьому. Включимо.
О, Вау. Звук такий.
Да, вот.
Це ти на що? Ага.
Режими всякі, бачиш, cool down.
Це на всі, да? На всі зразу.
Да. Вон intensity можна міняти. Теплоту, моди різні. Це тільки на спину.
Круто. Вау.
Ось це повністю на все тіло.
Ой, як класно.
Лягай. Чи я перша?
Я лягаю. Ну що, Марія? Класно?
Хорошо. Вот такий пульт.
Хорошо.
Ти показував?
Показувала.
Окей.
Отак, на цілий зріст. Вибачай, Тезік, ми попробували перед тобою. <laughs> Ми мали запевнитись, що він працює.
Да.
Класно?
Угу.
Ти включила підігрів теж?
Ну да.
Угу.
Вроде как.
Да, червоне світиться. Круто! Вітаю, Атезік. Так як в нас п'ятниця, Маша вирішила нас порадувати. Чим?
Кукімен.
Ти вже зразу кажеш?
Да.
Ну ладно.
Чим-чим? Салом в тісті.
Чим-чим? Чим-чим? Чого звучить як чин-чин?
Чаркою.
Чарка буде пізніше. Значить, отаке от тісто, а результат буде зовсім скоро.
Ну що ж, а ось і результат. Наша Марія закінчила готувати печиво. Дуже гарне та дуже смачне. Додає настрою на Новий рік. Тому зараз смачною кавою будемо коштувати. Ну що, раз у нас п'ятниця вечір, ми задумали пограти таку гру, сімейну гру. Це така рулетка. Тому ми зараз будемо робити коктейлі. Кожен буде робити по два коктейля. І от що у нас є. У нас є малібу, апельсиновий сок, це журавлиний сок. Поки згадаю слова, ну як обично. Ага, сік. Окей, це сік грейпфрута. У нас є лікер з полуниці, той, що я показувала недавно. Цей персиковий лікер, 7 Up і горілочка. Починаємо.
Я буду робити коктейль Багама Мама і такий смертельний мікс. Так і називається.
В нас тут, як зазвичай, мої діти бушують, так що вибачайте за шум, за бруї. Я переведу слово опять же.
За шум.
Шум, шум.
Шум не так буде.
Сінок.
Бруї це
Так.
Шум це по-русски, наверное.
коли голосно. Ні, шум це нормально, це українською.
Це по-нашому.
Так, я буду робити коктейль, називається Ву-Ву. І секс на пляжі. Поїхали.
Мене заставляють, не платять. Я в цьому коктейлі додала апельсиновий сік, грейпфрутовий сік, малібу.
Так. Угу.
І замість звичайного рому я вирішила додати тропікальний.
Тропічний. Тропічний ром.
Тропічний ром.
Трошки загадки всередині.
Так.
Угу.
Давай, бармен.
Все.
Готово?
Ну, готово.
Як це називається?
Багама мама.
Отак от. Хто був на Багамах, пишіть, чи куштували ви такий коктейль.
Ми були. Ми були.
Так, далі мій коктейль, який називається Ву-Ву. Нам для нього потрібен
Давай відкрий.
журавлиний сік. Фух, ледь відкрила.
Пів стакана.
Половина стакана буде йти соку. Наливаємо. Далі. Так, далі додаємо напополам персиковий шнапс, лікер.
Лікер.
Він, до речі, дуже смачний і так. Але сьогодні ми вирішили робити коктейлі просто. Додаємо 1/4. Десь так приблизно. І останній інгредієнт в нас горілочка з українського герба. О! Змішуємо наш коктейльчик. А ну-ка, машинка, тихо там. Все, другий коктейль готовий. Вау. Як бабушкине варення пахне.
Понюхай.
<laughs> Камера.
Камерамен.
Глядачам також дам. <laughs> Це вперше взагалі ми будемо таке куштувати.
Пахне дуже смачно.
Думаю, буде дуже смачно.
Бо пахне варенням.
Смертельно смачно. <laughs>
Так.
І що в нас ще там?
А тут все. І текіла, і водка, і джин.
А, там. Скільки там? Там 5 інгредієнтів.
Так. Але ми просто змішуємо те, що в нас є.
Так.
Я хочу додати персик. Це буде
Це вітамінний коктейль.
вітамінний коктейль від Мяу.
Смертельний вітамінний коктейль. До речі, дивись, як гарно змішується.
Гербочок. Дуже.
Так. Наша горілочка. Надіюсь, він попаде на мені.
І трошки соку додамо. Щоб не настільки смертельним.
І добре, що в нас вже є один червоний коктейль, тому ніхто не буде знати, який з них смертельний. Буде цікаво.
Ще буде третій. Мішаємо.
Цей лікер, він такий аж густий, я бачу.
Угу.
Клас.
Я теж хочу понюхати.
А, пахне класно. Супер. Третій готовий. Ну що, останній коктейль. Секс на пляжі. Беремо знову ж таки персиковий лікер. Наливаємо 1/4. Так, далі в нас горілочка. Знову ж таки.
Нам 7-Up даже не надо.
А це вона за аперолем іде. 1/4 горілочки також. Так. Далі. Апельсиновий сок. 1/4. І залишилося журавлиний сік. Дивіться, вони всі будуть червоні, крім одного. О, вау! Оце то краса. А цей, до речі, він такий, він не червоний, він рожевий навіть.
Угу.
Так, мішаємо, мішаємо, мішаємо.
Томатний сок.
Угу.
Мені як грейпфрут вижили.
Так, ну все, четвертий і останній коктейль готовий. Зараз ми будемо їх розливати в чарочки. Отака краса в нас вийшла. Будемо починати грати. Ну що, починаємо грати. Сьогодні мені випала змога почати першою.
Честь.
Тому показую, як це працює. Значить, у нас є такий шарик, кулька така, і ми її кидаємо туди і крутимо.
Чорний 33. Шукаємо 33 чорних.
Вот.
Якщо хтось бачить, кричить, супер.
That's fine. I can just sit here.
33 чорних.
Yeah.
За вас. Ну от і все. Завершився наш час в родині. Повернулись ми додому. Тепер будемо починати наші вихідні без батьків. Було класно, але вдома також є повно роботи. І завтра у нас буде вихідний у всіх. Тому чекайте нові відео. До зустрічі. Я вам бажаю всього найкращого. Пока-пока.